Панове, у нас сьогодні що? П'ятниця. Правильно?
П'ятниця, а п'ятниця це що?
П'ятниця. А кожної п'ятниці?
Да? Це кожної п'ятниці ранок у великому місті в колаборації з музичним каналом M1 заряджає гарним настроєм на вихідні.
Да.
До нас в студію приходять зірки, ну не всю студію, а в трохи іншу, і презентують для вас свої хіти. Старі, нові, знайомі, незнайомі.
А минулої п'ятниці у нас був співак Велбой.
Угу.
А сьогодні Герман поспілкується зі співачкою Тонею Матвієнко.
Отакое.
Вона вже там, і вона, до речі, сьогодні із новою піснею, із новим хітом. Так що я пішов.
Шуруй. Давай, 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 давай.
Саня, вдарь його там, що він не штовхає?
Давай, давай, давай.
І нагадуємо вам, що наступної п'ятниці у нас буде новий зірковий гість.
Так, запам'ятали схему. Зірка, п'ятниця, п'ятниця, зірка. Все, отак і живе.
Доброго ранку!
Доброго раночку.
Привіт, привіт, привіт. Капець, який радий тебе бачити.
Я.
Давно як не бачились, реально.
Тоня Матвієнко – українська співачка та акторка, заслужена артистка України, донька легендарної Ніни Матвієнко та дружина співака Арсена Мірзояна.
Ти сьогодні із піснею із багатого творчого здобутку пана Вакарчука, група Океан Ельзи, «Друг». Чому саме вона?
Сама моя улюблена, подобається. Там можна, знаєш, душу розкрити.
Да.
Знаєш, коли я її чула, отак вона мені доставала мої струни душі, скажімо.
Якщо повернутися до кліпу, чоловіки розмиті, і десь там, можливо, вгадувався Арсен, а можливо, ні. Він взагалі знімався в цьому кліпі? Ну, скажи.
Ні, це був не Арсен.
Це був не Арсен, народ.
То, да, це був захисник, командир батальйону, у нього цей позивний Бетман. І, да, до речі, мені казали, що він там схожий. Це випадково вийшло.
Та схоже, я тобі кажу. Схоже, реально схоже, всі ж думали.
Кліп розмитий, тому що це ти не можеш цей бар'єр перейти. Це як твій сон, це твоя мрія. А вона ж завжди така нечітка, оця межа, розумієш?
Кого із своєї родини ти можеш назвати другом? Арсен друг?
Уляну. Ні, чекаю, ну, свою старшу доньку.
Донька. А вона вже доросла, старша. Вона живе окремо.
Окремо.
Вона живе не сама.
Не сама, в неї є хлопець.
Яка ти теща?
Ну, у нас поки що не настільки, я її хлопця бачила два рази. Так вона його береже і мене береже, щоб це не зразу так, ах, і поженились, знаєш. Ну така, знаєш, пам'ятаєш, як якщо ти вже з мамою познайомили, то значить у вас буде весілля.
Да, да. О, чекай, а тобі не здається, що це ознака невпевненості? Її невпевненості в своєму...
Мабуть, в мені. Поживуть, наживуться, перевірять його. Бо вона, знаєш, я можу часто якийсь коментар сказати неприємний, щось їй підказати, а вона хоче повністю сама.
Ти собі уявляла, коли доню ростила, якою ти будеш тещею?
Я ж теща, да? Ну, мені здається, я добра, я така, все в сім'ю, я їм все можу віддати, подарувати.
Яка бабуся ти будеш, це взагалі окреме питання.
Я про це думала, боже, це як це у моєї Уляни буде дитина, і я буду бабуся.
Ну, це класно, <laughs> чекай.
Це дуже-дуже класно.
Я так, да.
Отже, друг Тоні Матвієнко просто в ранку у великому місті.
Мене сьогодні підтримує чудовий музикант Олександр Лозовський. Якби колись сказала я тобі стати моїм човном, якби колись, то взяв би ти мене і на волю поплив. Якби колись сказала я тобі стати тінню вночі, якби колись сказала, ти б не спав і за мною ходив, тайною жив, як я. Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Якби колись дозволила тобі стати моїм вином, якби колись дозволила тобі стати тілом моїм, якби хоч раз сказала я тобі стати моїм вином, якби дозволила тобі, ти б мою до країв душу споїв, Собою. Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай.
Тоня Матвієнко в ранку у великому місті наживо спеціально для вас. На цьому все. Зустрінемось на наступному тижні. Бережіть себе, не забувайте донатити силам оборони України і не забувайте дякувати кожному українському воїну, який зустрінеться на вашому шляху. Бувайте!